Уже п'ятого травня православні християни святкуватимуть одне з найбільших релігійних свят – Великдень. З цієї нагоди у центрі Богуслава встановили святкові інсталяції та прикрасили дерево бажань крашенками, писанками, як в традиційному виконанні, так і у виконанні за допомогою сучасних матеріалів. Великодні інсталяції облаштували на майданчику біля будинку культури. Там встановили велику писанку, великодню арку з прикрасами та святкове дерево. Долучитися до оздоблення дерева зміг кожен охочий. Достатньо принести та почепити власноруч виготовлену писанку або ж прийняти участь у майстер-класах з виготовлення великодніх прикрас – крашанок, писанок чи великодніх кроликів. Майстер-класи для дітей та дорослих провели працівники Богуславського відділу культури, молоді та спорту. Ціцар Любов, культорганізатор, Тимошенко Олена, керівник майстрів декоративно-прикладного мистецтва, Піскорська Яна, художник відділу, Якименко Любов, культорганізатор, Спасьонова Ярослава та Табачкова Наталія, викладачі образотворчого мистецтва Богуславської школи мистецтв. Також на честь Великодня богуславські комунальники продовжують наводити лад на вулицях міста по-особливому, готуючись до світлого свята всіх християн. Бажаємо, щоби цьогорічний Великдень подарував усім нам надію та впевненість у завтрашньому дні, вселив спокій у серця та приніс довгоочікувану радість перемоги.